Перше, що потрібно почати в інвестуванні, це щоб у вас не було жодних боргів. Якщо вони є, спочатку закривайте, потім переходите до наступних кроків. Якщо боргів вже немає, все чудово, ви можете починати з того, щоб свою мету сформувати. Ви хочете квартиру, машину, пенсійні заощадження, можливо, освіта дітям, чи ще якась така от мета, ціль, на що ви будете інвестувати, відкладати. І коли ви вже це знаєте, можна розписати строки, на які вам потрібно все це планувати, і приблизно можна розрахувати, скільки треба буде відкладати.
Для прикладу, ви хочете мати стабільну пенсію собі через двадцять-тридцять років, і вам потрібно тисяча доларів на місяць, тобто дванадцять тисяч доларів на рік. Ви можете при ставці виводу п'ять відсотків помножити це число на двадцять, можете більш запасом взяти при ставці чотири відсотки виводу, щоб було триста тисяч доларів. І, власне, ми з вами зараз порахуємо, скільки для цього потрібно інвестувати. І ось нам штучний інтелект дуже прискорює роботу. Щоб отримати триста тисяч доларів, наприклад, через двадцять років, нам необхідно при дохідності десять відсотків відкладати щорічно, ой, щомісячно чотириста тридцять шість доларів, а щорічно п'ять тисяч двісті тридцять шість доларів. І що ми ставимо трошки меншу ціль, наприклад, двісті сорок тисяч, то вже треба інвестувати щорічно чотири з хвостиком тисячі доларів, і на місяць це виходить триста п'ятдесят доларів. На квартиру за п'ятдесят тисяч ви можете взагалі тут за буквально п'ять-десять років відкласти, залежно від того, скільки будете зберігати і, власне, куди інвестувати. А взагалі, чим більший термін інвестування, тим можна менше відкладати і мати той самий результат.
Далі потрібно сформувати подушку безпеки. У вас мають бути ліквідні гроші на хоча б три-шість місяців від ваших розходів. Тобто в готівці можна, можна в стейблкоїнах, можна на рахунку, щоб ви раптом щось сталося, могли перекрити свої потреби, якісь там щось зламалося, можливо, треба якесь лікування. На це має бути резерв. І ось тоді вже можна дійсно переходити до інвестування. Можна, по-перше, розрахувати свій ризик-профіль. Ми з учасниками закритого каналу з цього починаємо зазвичай, щоб одразу вже ви могли розуміти для себе, так, я консервативний, мені треба більше безпечних активів. Я агресивний, в мене можна там більшу частину в акції, крипту і так далі. Або ви такий усереднений інвестор, більшість людей якраз в цю категорію входять, коли вони можуть брати на себе певний ризик, але все ж вісімдесят-сто відсотків у ризикові активи будуть не готові. Все це і інші додаткові матеріали, списки, приклади портфелів, різних перспективних недооцінених криптовалют, акцій, секторів, в які можна вкладати. Все це я зібрав у своєму закритому каналі.
І саме для тих, хто хоче разом зі мною це все вивчати, отримувати матеріали, інвестидеї, Які зараз компанії, сектори є недооціненими, які я сам особисто для себе вибираю купити, і ви можете створити свої власні портфелі. Хто хоче швидше примножувати свої гроші або свій вже наявний портфель відредагувати, можете долучатися до мого закритого каналу. Доступ ви отримаєте пожиттєво, тобто ви раз заплатили, посилання буде в описі. Ось бачите, реквізити ФОП у мене все офіційно, я працюю в білу. І, власне, отримуєте назавжди доступ до матеріалів, інвест-ідеї, я буду їх доповнювати, оновлювати, різні графіки, дані, лайфхаки, як економити на комісіях, різні бувають моменти, коли раз, або акція десь на поповнення через якийсь зі способів, або нова платіжна система. Все це я буду освітлювати, розказувати і, звісно, у закритому каналі будуть всі деталі. Так само я буду додавати матеріали, а ви вже один раз заплатили і все. З часом ціна буде підвищуватися, це точно. І тому чим раніше ви заходите, тим вигідніше для вас.
І ось тепер, коли ми вже знаємо ризик-профіль, маємо чітку мету, можна формувати портфель із плануванням, скільки треба інвестувати, куди, і тоді вже розуміємо, коли прийдемо до цієї мети.
І ось, власне, щоб порівняти, наскільки важливо мати хорошу високу дохідність, я дав йому розрахувати ту ж саму мету, через той самий строк, так, через тридцять років триста тисяч доларів, при дохідності п'ять, десять і п'ятнадцять річних. Ось, при дохідності п'ять відсотків нам треба буде відкладати триста сімдесят п'ять доларів. При десяти відсотках треба вже буде відкладати сто п'ятдесят доларів всього на місяць. А що п'ятнадцять відсотків річних, то взагалі по п'ятдесят п'ять доларів на місяць можна відкладати, інвестувати. Але щоб у вас весь час була така дохідність. І ви матимете триста тисяч доларів через тридцять років.
І тепер же, власне, переходимо до основної такої технічної частини – це інвестування. Вам потрібно буде регулярно відкладати гроші, інвестувати відповідно до вашого портфелю, планів. Бажано не відволікатися, не перейматися за якісь новини, що там пишуть зараз: о, ринок впаде, ринок злетить, все продавайте, тікаємо, криза. Ні, ні, цього не має бути. Необхідно діяти по плану. І знову ж таки, для інвестування вам потрібні будуть брокери, вам потрібні будуть криптобіржі, вам потрібні будуть рахунки у різних банках для того, щоб певні там, наприклад, ті ж самі облігації можна купити в одному банку, інших немає, а є в іншому. Все це, якого брокера обрати, все це дивіться ось на кінцевій заставці.